Турбота в житті дитини, лад в житті родини, перемога в Україні. І я, Юлія Горбачова, висвітлю цю тему для вас. Перемогти у війні важко без функціонування бізнесу, який дозволяє українцям забезпечувати себе та підтримувати Збройні сили. Після початку війни багато чого трапилось. Ми почали жити за нових обставин та в новій реальності. Вести бізнес під час війни є надскладною, але реальною задачею. Тому в нашій компанії вже 24 лютого о 8 годині ранку команда топ-менеджменту МХП та CEO Косюк Юрій Анатолійович зібрались в центральному офісі міста Київ. Та під час цієї зустрічі була визначена роль на основі та основні пріоритети під час війни. З перших днів війни ми зрозуміли, що безпека і збереження здоров'я працівників є головним пріоритетом компанії в нових реаліях. Гостро постало питання порятунку працівників та їх сімей, що опинилися в зонах бойових дій. Так, лише протягом лютого та 1 березня були перевезені всі наші співробітники з сім'ями до безпечних місць. Керівництво та команда психологів розуміла, що за цим важливим кроком необхідно робити інший – забезпечити психологічною підтримкою та створити інформаційний та психотерапевтичний простір для розвитку та формування соціально-психологічної стійкості дорослих та дітей. Наша команда психологів з 10 осіб саме в такі кризові часи роль корпоративного психолога являється пріоритетом, і психологічна підтримка співробітників у будь-який період цього часу важлива. З початком війни робота з співробітниками здійснювалася в різних форматах і напрямках. Ключовим напрямком стала консультація та психопрофілактична робота. Консультування проходило в форматі онлайн та офлайн, переписці. Так, за період лютий-квітень командою психологів було проведено понад 800 індивідуальних консультацій співробітників. Щодо психопрофілактичної роботи було впроваджено декілька нових проєктів, а деякі формати роботи трансформовано під запити компаній в кризовий період. Так, з першого дня війни було впроваджено щоденні онлайн-зустрічі для самих команди психологів двічі на день, вранці та ввечері, для створення підтримуючого поля один одного, для того, щоб обмінюватися інформацією та підтримувати один одного.
Розпочато програму зустрічей «Діалог в кризовий час», які в формі спілкування та щирого вираження емоційних переживань були важливі в момент тут і тепер, тому що це був наш перший досвід. Розпочато програму зі світовими експертами для підтримки стійкості та добробуту співробітників у співпраці Search Inside Yourself. Почали проводити різні воркшопи. Світові експерти підтримували, бажали нам витримки, бажали нам перемоги. І це нас підтримувало. Почали проводити на підприємствах заняття «Стоп-паніка» щодо безпечної евакуації. Більше 5 тисяч співробітників було охоплено лише за травень місяць. Була розроблена програма «Разом ми сила». І як з використання комунікацій та залучення інформованості співробітників за підтримки психологічної і навчання та обмін досвідом. Тому навіть в період війни ми не зупинялися та давали навчання. Трансформований проєкт «Корпоративна школа здоров'я» у школу життєстійкості для комплексного підвищення резильєнтності співробітників. І тому воркшопи були доступні в онлайні і проводили записи, і співробітники могли в будь-який час звернутися та подивитися техніки першої психологічної допомоги, як підтримувати себе. В онлайн-форматі було проведено декілька таких воркшопів, щоб допомогти нашим співробітникам та їх родичам знизити рівень стресу, впоратися з емоційним навантаженням та попіклуватись про своє здоров'я та безпеку та розвиток дітей під час тимчасового переміщення. Команда психологів спиралася на теоретичні та практичні розробки, які пройшли своє випробування в інших країнах, та розробки українських дослідників Залеська, Репнова, Худякова, Назаревич та інші. В ситуації вимушеного тимчасового переселення дорослим в порівнянні з дітьми значно легше пристосуватися до нових умов. Вони використовують вже набуті механізми психологічного захисту або перевірені вже поведінкові реакції. А тоді дітки наші, вони стикалися з цим вперше. І через обмежений контроль над своїм оточенням і власними силами діти не можуть розуміти, що відбувається насправді. І це ми можемо читати у Горбуновій, в Бочкор та Олега Чабана.
Наші діти є особливо вразливою групою в даній ситуації, тому основна увага групи психологів була звернута на дітей, і було розроблено та впроваджено три програми соціальної психологічної підтримки «ЕМО-пташки» для дітей дошкільного віку, для дітей молодшого шкільного віку та для підлітків. Кожна програма складалася з 5 блоків. Кожен блок містив 3-4 заняття в залежності від потреби розкриття теми, готовності та динаміки дитячої групи. Ми можемо бачити, скільки дітей, як вони займалися, вони були в різних умовах, вони знайомилися один з одним і вони підтримували один одного разом і грали в футбол, разом і грали в якісь квести, разом розігрували сценки, дорослі більш оперативно реагували і розмовляли на тему, як вони це переживають. Тому, враховуючи, що в дошкольному та молодшому шкільному віці, дошкільному та молодшому шкільному віці пережита важка життєва ситуація проявляється в більшості випадків символічно в ігровій діяльності, регресивній поведінці, низкою страхів дитини, основний акцент був зроблений саме на пропрацюванні даної проблематики через ігрову діяльність, творчість, малювання, якісь казки, складання і соціальну взаємодію з однолітками в безпечному підтримуючому середовищі, в гуртожитках, в готелях, де проживали тимчасово співробітники, на підприємстві робили дитячий простір, де коли дітей не було куди з ким залишати. І до відновлення нормального психологічного стану дитини після проживання подій велике значення має психокорекційна робота із сім'єю в цілому. Унаслідок травми порушуються нормальні дитячо-батьківські зв'язки, виникають симбіотичні або вимушено дистантні відносини між дитиною і батьками. При появі в дитині порушень поведінки батьки відчувають свою безпорадність, некомпетентність і мимоволі сприяють закріпленню негативних поведінкових стереотипів, або подпирають дитину, або надмірно гостро реагують на іпохондричні скарги, оберігають від зіткнень з найменшими життєвими трудностями, роблячи за дітей багато того, що вони можуть зробити самі. Тому команда психологів продовжила роботу з дорослими та сім'єю працівників. До організації психологічної підтримки компанії ми підійшли комплексно. Це був інформаційний напрямок, який забезпечував дорослих людей знаннями, і це був телеграм-канал «Разом ми сила». Це був формат листівок, корпоративних звернень для всіх співробітників і психологічний, який дозволяє вчитися дієвим практичним способом самопідтримки та самокорекції, який надає батькам можливість допомагати як собі та дітям в адаптації до життя в іншому місті. Ми проводили такий тренінг, як «Криза. Точка росту», та там показували, що іноді, як бамбук, зростання не завжди очевидне, і досягнення – це процес, а не подія. І коли приймали в Ладижині сім'ї людей, які переїхали, приймали так, як це на тиждень та другий. Але коли вже був другий, третій місяць йшов, це накоплювалося роздратування. Тому ми звертали увагу на те, що все ж таки якісь правила поведінки є. І якщо на початку ми розуміли, що потрібно ці правила озвучувати та дотримуватись, це і почало вирівнювати ці відносини. І, як кажуть, гості гостями, але потрібно домовлятися і робити проживання комфортним для обох сторін. І психотерапевтичний напрямок, це в рамках якого була організована фахова допомога всім постраждалим внаслідок травматичних подій відповідно до їх потреб та запитів. На основі спостереження психологів та зворотнього зв'язку від дітей, їх батьки станом на травень 2022 року було відмічено стабілізацію емоційного стану дітей, зниження поведінкових проявів страху, напруги та тривоги, стабільну позитивну взаємодію між однолітками. Менше було прояву агресивного. Офлайн ми підтримували зустрічі, робили такі психологічні віртуальні кав'ярні, де ми навіть в онлайні збиралися та разом пили за чашкою чаю або кави смачної. Такий шаг ми зробили на день відновлення та єдності «Крутий заміс». Разом ми з силами єднали команди, департаменти і разом з сім'ями, з дітьми виїжджали на природу. Виїжджали, і там це проведення повного дня в колі співробітників з сім'ями.
в безпечному місці, на природі, дає можливість через взаємодію з природою, з творчістю, а саме традиційними народними ремеслами, такими як гончарство, випікання хліба, ляльки-мотанки, арт-терапія, через підтримуюче спілкування відновити морально-психологічний стан співробітників, розширити досвід використання екологічних інструментів. І травматичні переживання, що виникають у співробітників, можуть перерости у травматичний синдром, за якого особистість обтяжена невирішеними конфліктами, сумом, смертю, тривогою, почуттям провини завдяки тому, що побачили або почули. І тому поширеність психічних розладів серед вимушених мігрантів дозволила сформувати поняття психіатрія мігрантів, психіатрія біженців. Тому також після повернення вже з місць переселення до Києву і наразі з ними працюють по два вихователя, та основною унікальністю цього простору є щоденні зустрічі психологів з дітьми. З початку заснування простору було проведено більше 220 годин психологічних занять. Отже, саме організація системної роботи з переміщеними працівниками компанії, їхніми дітьми та членами родин стала важливим завданням психологічної служби. Тому що коли люди виїжджали з Києва та бачили, як город пустіє, а потім приїжджали в пустий Київ і заново дивилися, що тут, які зміни прийшли, це було корисно для них, тому що це так само впливало. І сподіваємося, що ми зробили важливі кроки в організації дієвого та ефективного супроводу наших співробітників, що є одним з багатьох вкладів в можливість нашого суспільства подолати період важких часів, перемогти, відновитися та відбудувати нашу країну. Всім дякую за увагу і бажаю нам найближчої перемоги.